Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Я запрошую на заняття усіх. Незабаром настане найяскравіше і найрадісніше свято в Україні – Великдень. Його також називають Пасхою. Весна пробуджує природу, і разом з нею приходить свято. Це час для смачної їжі, сімейних традицій, радості і надії. До цього свята люди готують паски та фарбують яйця. Малята, подивіться, у нас з'явився великодній кошик з писанками, крашанками, пасками. Чуєте, хтось пищить цьому кошику.
Молодець.
Хто це може бути? Довго він сидів в яйці, мати його гріла, шкарлупу він пробив і розправив крила, наче сонечко жовтеньке, він маленький і тепленький. Погляньте, так це ж курчатко. А яке курчатко? Так, воно жовтеньке, воно пухнасте, м'якеньке, маленьке, дуже гарне. А чим вкрито тіло курчатка? Правильно, пір'ям. А що є у курчатка? Так, у нього є тулуб, голова, крила, хвіст, лапки. На голівці гребінець маленький, дзьобик, оченятка. Ось таке воно, гарненьке курчатко. Малята, давайте ми з вами до свята Великодня виготовимо курчатку з паперу. Ось таке курчатко ми сьогодні з вами зробимо. Ну що, приступаємо до роботи? Нам знадобиться кольоровий папір зеленого, жовтого, червоного і рожевого кольору, ножиці, клей, простий олівець, серветка. Підготувались? Тоді починаємо. Шановні дорослі, виріжте необхідні деталі для аплікації, а потім разом з малюком їх наклеїте.
Беремо зеленого кольору папір і за допомогою шаблону вирізаємо дві деталі у формі яйця. Одну деталь яйця розрізаємо зигзагом і прикладаємо дві частини. З жовтого паперу вирізаємо курчатко за допомогою шаблону, який я виготовила з двох різного розміру кришечок. Ось так. З червоного паперу вирізаємо гребінець, лапки, дзьобик трикутної форми. З рожевого паперу вирізаємо квіти, щоб прикрасити великоднє яйце. Продовжуємо далі. Викладаємо всі деталі аплікації на курчатко. Спочатку крильця, гребінець, потім дзьобик, лапки, оченята. Ось так. А тепер давайте їх будемо наклеювати.
З жовтого паперу вирізаємо кружечок і наклеюємо його на спинку курчатка, щоб дерев'яна паличка трималась. Подивіться, ось так. А тепер приклеїмо дві частини яйця по бокам. Середину не приклеюємо, залишаємо отвір. Виходить, як кишенька. Прикрасити яйце можна квіточками. У мене ось такі. Яке чудове яйце вийшло! Готове курчатко помістимо в кишеньку яйця. Можна погратись. Ось так. Наше великоднє курчатко готове. Чекаю на ваші роботи, малята. Всім гарного, вдалого дня! Бувайте здорові! До наступної зустрічі!